Щоденник ДДА, двадцять сьоме березня. Безпорадність, якої ми навчилися. Від батька, що не був схильний до алкоголізму, ми навчилися безпорадності, занепокоєння, чорно-білого мислення, ролі жертви та ненависті до себе. Велика червона книга, сторінка двадцять чотири. Багато хто з нас виріс у сім'ї, де один з батьків був для нас джерелом насильства, а інший – турботи. Перший покинув нас, поглинений своєю залежністю, чи то алкоголізм, сексоголізм, трудоголізм, чи чимось подібним, що забирала його в нас. Другий з батьків, здавалося, намагався не дати всьому зруйнуватися, і ми були йому вдячні. Але часто нас затягувала його залежна поведінка, зокрема впадання в крайнощі, занепокоєння і схильність грати роль жертви у стосунках. Ми змушені були брати участь у цьому, аби вижити. Ставши дорослими, ми помітили, що певні реакції поведінки, яких ми навчилися, заважали нам знайти власну силу. Багато з нас, як і раніше, боялися агресивних людей. Ми постійно турбувалися, здавалося, про все на світі. Ми грали роль жертви на роботі та у стосунках. Це було нашою природньою поведінкою, адже її зразком протягом багатьох років був співзалежний батько, який піклувався про нас. Помітивши нарешті, як ми ненавидимо себе за це, ми зрозуміли, що настав час попросити про допомогу. У ДДА ми дізнаємося, що джерелом нашої саморуйнівної поведінки слугують обоє батьків. З цим розумінням виходять на світ нові почуття, хоча ми не завжди впевнені, звідки вони беруться. Цей процес може бути приголомшливим, але ми ставимося до таких почуттів з повагою і не відкидаємо їх. Продовжуючи просуватися вперед, ми звільняємося від своїх саморуйнівних моделей поведінки, виявляючи їхнє джерело. У нашому житті для них більше немає місця. Сьогодні я буду сам вибирати свою роль і те, як мені реагувати на те, що відбувається навколо.